Курська наступальна операція дала можливості перетягнути часть резервів противника, які мали бути залучені до виконання завдань саме на цих двох відтинках. І як наслідок сили оборони мали можливості додатково приготуватися до потенційної ескалації, яка буде з боку ворога. Ми розуміємо, що це відбудеться так чи інакше, тому що від противника ніхто не відміняв і не забирав задачу проводити ударно-штурмові дії, намагатися просунутися до адміністративних меж міста Харкова і окупувати повною мірою Вовчанськ. Та чи вдасться противнику зробити це в короткостроковій чи довгостроковій перспективі? За моїм переконанням, ні. Сили оборони достатньо потужно підготувалися, бригади, які тримають відтинок, є потужна комунікація, взаємодія, взаємопідтримка, взаємодопомога і як наслідок своєчасне виявлення ворога, знищення його на полі бою. Противник намагається на різних відтинках, як на Глибокому, так і на Вовчанську, діяти комбінованими тактиками, де застосовує броньовану техніку, потім нарощує свої спроможності легкоманевреної, двоколісні мотоцикли, баги для підкидування живої сили, десь затягується штурмовими групами. Але так чи інакше, противника успіхів на полі бою на відтинку Глибокого немає, всі позиції залишаються за силами оборони. Що стосується Вовчанську, є декілька відтинків, які надзвичайно гарячі, деякі позиції є перехідні з рук в руки, але так чи інакше противник не має переваги на полі бою, і тактична ініціатива, за моїм переконанням, в поточний момент повною мірою знаходиться на боці сил оборони. Окремо ще скажу про Куп'янський відтинок, тому що, напевно, він є один з найгарячіших. Противник застосовує неспівмірно до втрат, які несе результати на полі бою, кількість живої сили, техніки для того, щоб досягти визначеного завдання. Це закріпитися на лівобережному плацдармі Куп'янщини з подальшим розширенням цього плацдарму і виходом на Куп'янськ-Вузловий. Але в останній період, незважаючи на те, що попередньо противник мав певні тактичні успіхи, силам оборони в об'єднаній роботі вдалося суттєво призупинити просування ворога. І як наслідок сьогодні ми бачимо таку ситуацію, що противник періодично 80% штурмових дій з залученням живої сили, якою переважно він і штурмує за підтримки вогневих засобів, артилерії, засобів БПЛА, це штурми, які відбуваються перебіганням через чисте поле. Тобто противник рухається не по посадках, так, позиція за позицією. Вони біжать в чистому полі 10 осіб, з яких 9 перша хвиля сил оборони ліквідувала, один добіг. Наступна хвиля всіх ліквідувала, третя хвиля 2 добігла, четверта хвиля знову всіх ліквідувала. Так протягом дня накопилося 10-12 військовослужбовців поблизу наших позицій, потім вони перегруповуються, намагаються перейти в ударно-штурмові дії. Тобто кількість втрат, які несе противник, вона неспівмірна з тим незначним тактичним результатом, який їм вдалося досягти на полі бою. Сили ж оборони роблять максимум для того, щоб зупинити противника і не давати можливості йому просуватися далі.